Так. І так, у нас сьогодні вже 16 серпня 2023 року. Запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам допоможе бути найпотужнішими сьогодні в день новолуння. Нагадую, що відбудеться у 12:38 сьогодні по київському часу. І так, який ресурс нам допоможе? Сердечность, понимание, цінності. Подивіться уважніше на картку, про що вона для вас. Це метафоричні картки, і те, що ви бачите, може вам інсайтувати щось можете подивитися на картинку, на малюнок, і він, про щось вам нагадає, з чим потрібно попрацювати. І те, що може нас уводити в мінус, властолюбие, все во ім'я значимості. Подивіться уважніше на картку, це те, що буде вам заважати. І якщо ми відчуємо ось це, запитаємо у підсвідомості, яка стратегія допоможе нам бути максимально ефективним. Я виберу число 3. Ті, хто вибрав число 2, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, про що тут вона, що для себе ви бачите. Ті, хто вибрав число 2, ця стратегія ваша. Подивіться, що тут. Ті, хто вибрав число 3, ця стратегія ваша. Для меня эта карта сейчас приобрела совсем другой смысл. Надпись «Духовность», и девушка вот так вот забирает руки, то есть ничего, ничего ей абсолютно не нужно в этом мире. Она вся будет в своем настрое каком-то, в своих каких-то молитвах. То есть вот она сейчас чем-то занимается, что-то она делает, и чтобы ее ничего не отвлекало. То есть, пожалуйста, не отвлекайте, я делаю свою миссию. То есть для меня сегодня это так. І ті, хто вибрав число 4, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше, що тут для себе ви бачите. Якщо щось не зрозуміло, пишіть мені у коментах. Ну, а ті, хто хоче записатися на ігру «Сила роду», яка відбудеться, дай Боже, хай все буде добре, у суботу у 16 годині в Зумі. Напишіть мені в коментах: "Юля, хочу на ігру", я вам скину подробиці. Мирного всім дня, бережіть себе, котики, і слава Україні!